А чи можна пельмені під час зниження ваги? От дуже часто мені задають питання як людей, яких я веду індивідуально, і це питання, воно стосується багатьох людей, тому що заборона таких улюблених, здавалось би, продуктів під час зниження ваги на старті демотивує багатьох людей, тому що сказали не можна, а як я буду без цього продукту? Але якщо просто подивитись на пельмені як на білки, жири, вуглеводи, не на як заборонений продукт, то це та ж сама їжа, те ж саме борошно, вуглеводи, м'ясо, тут кількість жирів є. Так, вона може бути в різних пропорціях, більше жиру, менше м'ясо, там різний буде склад. Але якщо вміти уважно читати склад, і в складі буде, наприклад, більше білка, чим жиру, то відповідно і калорійність пельменів буде набагато менше. І на обід можна, наприклад, включити порцію пельменів. Єдине, що просто додати до цього прийому їжі якийсь овочевий салат, щоб воно просто вас наситило. Тому під час зниження ваги взагалі немає заборонених продуктів, не треба собі щось таке малювати, тому що всі продукти – це білки, жири і вуглеводи. Просто під час зниження ваги потрібно їх контролювати у правильних пропорціях, щоб саме вони давали вам результат.